Доброго дня, шановні колеги. Значить, перше відео з приводу того, як підключитися до шкільного аккаунту і Google класу. Перше, відкриваєте будь-який браузер і у рядку адресному пишете адресу google.com. Заходимо на головну сторінку пошукової системи Google, натискаємо у правому куті «Увійти». Тут ви пишете адресу, свою email-адресу, яку ви отримали. Обов'язково хвостик потрібно дописувати, навіть якщо ви звикли, що гугловські аккаунти можна хвостик не дописувати. Тут потрібно для того, щоб він розпізнав, що ваш аккаунт дійсно корпоративний. Натискаємо далі, вносимо пароль. І все. Отут у правому куті ви бачите, з'являється іконка, яка повідомляє про те, що ви зайшли в аккаунт. На неї можна натиснути і таким чином побачити, що дійсно це ви, ім'я і прізвище, і ваш аккаунт. Нас цікавить далі для того, щоб підключитися до це ми з вами підключились до шкільного аккаунту. Якщо ви вперше заходите і вам потрібно підключитися до Google класу нашого серед вчителів, то натискаєте на пошта і серед листів, які ви отримали, ну, у вас буде набагато менше, ніж у мене, ви повинні знайти лист, на якому буде написано: «Світлана Гуєв запрошує вас до курсу». Натиснете, і там буде повідомлення про те, що ви повинні приєднатися до курсу. Коли ви натиснете кнопочку «Приєднатись», вас перекине у Google Class. Там ви побачите зображення лише поки що одного курсу, який називається DistOsvita Teachers, і там буде ще раз потрібно натиснути кнопочку «Приєднатись». Таким чином ви потрапите до Google класу. Це перше відео, яким чином ви повинні ввійти в аккаунт і приєднатися до Google класу.